6 червня в рамках конкурсу до Верховного суду розпочнуться засідання комісії у пленарному складі. На них розглядатимуться питання підтвердження здатності здійснювати правосуддя у відповідному суді кандидатами, стосовно яких оголошено перерву. Про те, як відбуватимуться пленарні засідання, а також за якими критеріями оцінюватимуть кандидатів, розповідає секретар кваліфікаційної палати комісії Станіслав Щотка.
Ті, хто буде визнаний таким, що не підтвердив здатність здійснювати правосуддя, вони отримують 0 за критерієм доброчесності і професійної етики, і вони вже не розглядаються як конкурсанти для мети рейтингу і попадання в відповідний касаційний суд. Ті, хто подолають це, вони попадають в рейтинг. Це буде відкрита процедура. Вона буде за участю і представників Громадської ради доброчесності, і конкурсанта, відносно якого розглядається питання. Отак, як у вас, має перед собою комп'ютер, в якому заведені всі матеріали роздаткові. Це доповідь попередня, це висновок Громадської ради доброчесності, це матеріали Національного антикорупційного бюро, це пояснення, які давав конкурсант і продовжує, можливо, там надавати на якісь питання. Інколи метаморфозує і висновок ГРД. Там, де вони залишаються на своїх позиціях, будь ласка, залишайся на всіх 10 позиціях. Але там, де вони, змінювалась позиція, об'єктивно змінювалась, там він доповідає в тому обсязі, який вже видозмінений. Конкурсант має право, це ж святе, да? Тому що ми не можемо порушити його право бути почутим. Дає свій коментар нетривалий. Після цього комісія, маючи, знову ж таки, весь арсенал, іде радиться, приймає рішення, приходить і озвучує своє рішення. Все. Ми все-таки будемо голосувати поіменно, тому що таке голосування, воно не колективне, воно поіменне, але в режимі нарадчої кімнати була створена професіограма судді Верховного суду. Це означає, що психологи, виходячи із наших побажань, виходячи з аналізу законодавства, створили профіль кандидата на Верховний суд, психологічний профіль. Є показник, рівень прояву кандидата і оптимальний рівень. Оце з професіограми. Це те, який він мав би бути, а це те, як він себе проявив. Його компетентність оцінюється за показниками професійна компетентність, це те, що комісія відшукує. Ми збираємо дані. Якщо це по суду, ми беремо статистику суду за 5 років, як він розглядав, яке навантаження, скільки скасувань, з яких підстав, з яких причин, де не впорався, Навантаження його і в порівнянні з судом, гуляв чи працював. Якщо адвокат, скільки раз ходив в суди, давай документи, по яким справам, чим гордишся, чим не гордишся. Оце компонент. Науковця так само, де викладаєш, де друкувався, скільки підготував, якщо ти там кандидат, доктор, скільки кандидатів підготував, на захисті, де був опонентом, які автореферати, які публікації, за який період, по яким... Це все рівень професійної компетентності. Далі йде рівень особистісної компетенції. Це нам допомагають психологи. Це взялися вони зробити. Особистісна компетентність. Вони через тест з'ясували оцю штуку. На оцей елемент відведено 100 балів на особистісну компетентність. 100 балів розкладаються на 5 рівних складових. Дуже низький, низький, середній, високий, дуже високий. І пішли за це бали. Дуже низький від 0 до 20, низький від 21 до 40, середній від 41 до 60, високий від 61 до 80 і дуже високий від 81 до 100. От що це означає в цьому випадку? 81 – 100, але поставити 81, 90 чи 100 – це вирішить член колегії. Коли? Коли поговорить з конкурсантом і коли почитає оці матеріали, побачить. Тобто ми дивимося, він потенційний настільки. А далі ми дивимося, а що він зробив для того, щоб цей потенціал або використати, або підвищити рівень. Да? Дивимося, да, дійсно, він, якщо це особистісна компетенція, він підготував там купу науковців, він там брав участь, якщо про науковця, брав участь там, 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 і це доведено. Тому я вірю в це, я кажу, да, він заслужив там не 81, а, наприклад, 99. Я можу так підійти до цього. Я повинен до цього так підійти. Потенціал написали нам психологи. Що вони написали? Значить, вони частину дають компонента особистісна компетенція – раз. Вони дають компонент частину соціальна компетентність – 2. Вони дають частину компонента професійна етика – 3. Це потенціал. І вони дають частину компонента доброчесність – 4. Тест, який вони всі складали там, він оцінювався в 90 балів. Письмове завдання оцінювалося в 120 балів. Це компетентність. Туди ще додається фахова діяльність кожного з людей. Ну ми ж повинні побачити і оцінити, як він працював до цього. Завели фахова діяльність, 80 балів на це відвели. Ну, так ми вирішили. І підвищення кваліфікації. Чи старався він? Дали небагато, 10 балів, але дали. І того сукупно виходить, ну, рахуємо там скільки, 210 і 90 – 300 балів, да? 300. А ще 200 в компетентність дали психологи. Оте, що я вам показував. 100 особистісна компетенція, 100 соціальна компетенція, компетентність. Ще 200 балів. Це вони дали із потенціалу. І так, 500. 250 професійна етика. Як вона складається? 100 балів дають психологи в профетиці, 150 ми беремо. Ми в себе записали, це інші показники. Інші дані щодо відповідності суддів вимогам законодавства в сфері запобігання корупції. Перше речення оце, а решта це з законодавства про запобігання корупції. Ось воно. Оце вам інші показники. От якщо взяти сукупно, рівні оцінюються так. Компетентність загалом 500 балів, профетика 250 і доброчесність 250. Максимальний 1000 виходить.